Всім привіт! Сьогодні 30 квітня. Нещодавно непогано половив головня на спінінг, але це було кілька днів тому. У нас похолодало і тому на головня немає сенсу їхати. Вітер стругає, холодно, таке плюс 8, плюс 10 зранку. То я вирішив половити сьогодні щучку на силікон. Приїхав зранку, ну, рано, в 7 годин я вже починаю ловити. Чому так рано? Тому що потім вітер і це все буде тільки заважати рибалити. А от рано зранку ще вітру такого сильного немає. А вдень вітер добрячий. Я приманки підбирав так, щоб можна було ловити на джиг, ну, класичний джиг. Кольори такі яскраві. І також є тут у мене кілька моделей силікону для рівномірної проводки по мілині. Де це вони? Ну, оце ось 2,9 довжина. І ще десь була точно. О, оце я зараз заряжу на 7 грамах. Я думаю, нормально буде. Вода в річці ще мутна, як слід. Але трошки води упало в цих місцях. Десь сантиметрів 15 немає. О, оце буде чітко.
Щука може бути десь під берегом, там, де джигувати, ну, вже не виходить, трава піднімається. Уже там проводка така. Тільки траву ловиш, а не рибу. А ну ж побачимо, що тут буде. Побачив, на дерево закинув. От зараза. Сюди. О. Хочеться максимально точно закидати під самий берег, а ото як трошки промахнувся, вже приманка і в кущах. Якогось корча принесло, ніколи тут не чіплялося, а це зацепився за все тим гачком. Думав, відірву, ні, відстрелив, відчепив приманку. Ага. Все нормально. Ну, якщо коряшка, це добре. А тому що біля неї може стояти щука. Ніколи тут зовсім не було зачепів ніяких. Так спокійно кидаєш на джиг. Щось не хоче клювати. Ситуація повторюється. Ну, я тут не був, може, тиждень. Коли ж вона почне клювати. О, то не риба, то качка полетіла. Одиночна якась сиділа. Ух ти, оце воно. Оце риба клюнула. Оце риба. Ну де нормальна щука? Де хоча б такі до кілограма щучки мають же тут бути? Ну це, ну може грам 150. Але ж клюнула. Пливи. Але якщо вона є, вона клює. Якщо є активна, вона клює. Не потрібно чекати. По мілині покидаю. Може, на мілині буде щука. Рівномірною проводкою. Трава підіймається, тому десь тут вона точно стоятиме. Причому тут біла риба ходить по мілині.
Пташки співають, картоплю садять люди. Якраз сезон починається, найпопулярніший спортзал в Україні — садіння картоплі. Грядки. <laughs> Веду, дивлюся, не дивлюся, а чую, щось ударило. Дуже-дуже легенько. І хвостик отак зачепився. Щука клювала. Це була вона. Вже друге клювання в цьому місці. Але, напевно, щука такого ж розміру, то вона дуже легенько вдарила. До гачка не достала, щоб засіктися. О. А ще може такий варіант, що й окунь. Я ж забув, що тут же ж і окуні живуть. О, є. Трошки вже більша щучка. О, ну це веселіша риба. Заусилась. Тут берег такий, що рукою я не можу дотягнутися. Пам'ятаєте, нещодавно у мене, та на минулій риболовлі, щучка зрізала приманку і пішла. Тому що я її брав отак же ж за шнур. І сьогодні так само беру, тому що ну ніяк. Або ж підсаку з собою тягати. Ну, це вже краще. Може, десь така з пів кілограма буде щука. А так, тут. Тут і без інструмента. Пливи. Продовжуємо. Чисто рівномірна проводка. Приманку на дно я не опускаю. Вже повторюсь, там трава. Вона не така, що дуже-дуже густа. Ну, але є. Ось я спробував джигануть по дну, відразу зачепився. Чіпляється травичка.
Сьогодні в мене інквізитор з тестом 2.12. От. Катушка з новеньким шнуром. Golden Catch. Такий комплект для малої річки, там якихось озер, для джига, блешень. А що це було? Ні, це не щука була. Хочу вам нагадати, що створена петиція про заборону промислового лову на 5 років. Хто це підтримує, цю заборону, можете петицію підписати. Посилання я залишу в першому закріпленому коментарі. Також я залишу всі посилання на снасті, якими сьогодні користуюся. І якщо ви купуєте за цими посиланнями, то діє кешбек. Що таке кешбек? Це якась сума від продажу повертається при покупці. Але якщо ви купуєте за цими посиланнями, що в мене в описі. Ну, такий бонус для моїх підписників. От. Там, кому цікаво, заходите, дивитесь. Також там будуть посилання на одяг, якому я ходжу сьогодні. Це одяг від фірми Carpe Diem. Ось така інформація. Продовжуємо ловити. Дивлюся, що ще можна щуці запропонувати. Може, отакий колір. Я не знаю, як він називається, цей колір. Ківі. О, тепер уже знаю. То я хочу на 5 грамах його покидати. 7, 5 це якраз отакі ваги <laughs> на даний момент підходять. Йдемо далі. Наступна точка. Коли ніяк не можна закинути, то є один спосіб — маятниковий закид. Отак. Але не завжди виходить навіть і він. Якщо приманка не дуже важка, то маятником далеко не закинеш. Ну і потрібно тренуватися. Отак. Оце закинув вже. От чому ж вона не клює на джиг? От я проходжу там, де можна джигануть, обов'язково проведу приманку по дну. А вона щось там не хоче клювати. З дна.
Ну, ще один маятниковий закид. Звис приманки робимо майже до катушки. І отак. Чух. Закидаємо. Закидаємо так в тому випадку, якщо неможливо кинути збоку. У мене ось збоку дерева, ну ніяк ти. І над головою дерева. Як би ти не намагався закинути, не вийде. Тільки маятником. От як в такому місці закинути, так? Можна сказати, майже нереально, якщо не використовувати той закид, який я показав. Знову зачепився. Ну давай, цей раз уже може і відірву, а не хотілося б. Бо щось не відстрілюється. Погано. Не відірвав. Шнур новенький. Це восьмижилка. Він міцний, тому потягнув і гачок розігнув. Зараз я його поправлю. Можна буде ловити далі. Витримав. Ось. Отакі умови. Гілки, всюди гілки. І щоб закинути, потрібно максимально точно отак. Щоб не запутатись в гілках на березі. Ну і туди не закинути в гілки. Ну таки відірвав приманку. Відкритий гачок, що поробиш. Максимально близько кинув під гілки на тій стороні і на тобі. Будемо в'язатися. Берегова риболовля дуже рідко проходить без якихось відривів. Колись було і до десятка відривів у мене за один виїзд. За півдня десяток відривав. Ну, це ж таке. Приманки є ще такі. То коли їх немає, тоді вже шкода. Флюр я використовую товщиною 0,5 мм.
Хто не знає. В основному щучий у мене максимум це до 0,6. А так можна навіть 0,45. Це якщо там думаєш якийсь ще воблер покидати на головня. Бо 0,5 це вже товстий, звичайно ж такий. А 0,3 тонкий. Я колись головню ловив так, скажу чесно, може хто буде в шоці. Просто ловив на звичайну струну. І ловилося, і клювали, і приманки нормально грали. А то є таке, ой, там воблер, він такий маленький, він такий легенький, що він із струною, він там, ой, взагалі, застібку якусь там для його потрібно підбирати. О, ну це десь там, да, може в якихось дуже таких запресингованих місцях, може і так. У нас тут було таке, звичайна струна, там може товщина 0,25. І ловиш головнів. Як же вони клювали? Тоді ще просто я про флюр не знав, а може його того флюра ще й не було так в продажу. Масово, як зараз. Зараз флюр який хочете. О! А ти хто такий? Куди направляєшся? А ну пішов геть. Один. Один. Дві щучки піймав я достатньо швидко, а потім затихло все, пройшов, може, з пів кілометра і жодного удару. Ні на джиг, ні рівномірною проводкою. Потрібно десь її шукати. Що я й роблю. Клюнула щучка. Клюнула. Теж така, як і друга. О. Ні, та трішки менше. Але все одно приємно. Ой. Тут струмок впадає в річку. Біля струмка збирається біла риба. Щучий корм. І я думаю, що і щука мала бути. Перший закид. І вона є біля цього струмка. І щучка є. Але треба обережно, багато корчів.
Ух ти. Загилив корягу яку. Загилив. Ух ти, чуть не впав. Слизько тут. Не знаю, оце скільки вже сьогодні пробував на джиг, жодного клювання, а от на таку проводку в товщі води вже 4 було клювання, 3 щучки піймав. Ну, значить, ох ти дивися. Що це таке? Значить, по дну щука чи не стоїть, чи не хоче вона клювати, чи я її не знаходжу в тих місцях, де вона раніше була. Коряжка. По дну стукав, зачепив якусь гілку. Чому я сьогодні використовую такі яскраві кольори? Ну, о, це нормально я зробив. Це нормально. Тому що, секунду, гачок розігнув. Вода мутна, по-перше, а по-друге, пасмурна погода. І оце такий яскравий колір працює. Ну, не саме це який я там ловив. Памкін 202. Ой, здалося, що клювання. <laughs> То не клювання було. То на щось тверде потрапила приманка. Так віддало в руку. А я вже машинально підсікаю. Щучка. Знову щучка, знову на рівномірну проводку. Опа, сама відчепилася. І знову той самий отакий яскравий віброхвост. Ну, щучка, давай. Пливи. Оп. Є. Що воно таке? Під самим берегом. Ну, добре, хоч навіть такі щуки клюють.
Відірвав ще одну приманку, то буду пробувати ловити тепер на іншу форму. Форма фет на 5 грамах. То я кидав 7 грамів, тепер 5 грамів. Чому 5 грамів? Тому що закінчилися 7-грамові джиг-головки. Я так накидав зранку, які в мене там по коробках були. 5, 7, одна десятка. Так от 7-грамові закінчилися, а п'ятірок аж 5 штук взяв, а тих менше. Та це якраз робочі повідривав. Щось, коротше, не відчепив. Думав, вже ще буду відривати. От тягне мене в гілки, туди під дерева, ну, шукаю щуку і постійно чіпляюся. То на дні, то зверху. Дивлюсь, яке місце гарне для головня. Ну, як потепліє, то він тут буде зверху. Буде чавкати. А поки що ні. Холодно. Потрібно шапку одягати. Оце зараз хіба щуку ловити. Пройшов я по річці. Ух ти! Чуть ногу не підвернув. Майже близько було, в ямку потрапив. Так, пройшовся я попід річкою, покидав. Розвідка каже. Ну, риба є, але вона ж таки клювати не хоче так просто. Активно клює на першому закиді. От приходиш, є якась місцина така щуча, ти туди закидаєш приманку і вона клює на першому закиді. Потім ти кидаєш, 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 нічого. І тому, ну, або потрібно перебирати приманки, або просто більше ходити. Що я роблю? Я це пройшов, тепер повернусь назад і там, де в мене клювало, ще спробую там покидати. Якщо ні, то буду їхати додому. В принципі, ну, вже і так нормально. Я, звичайно ж, розраховував, що щось буде клювати, але є тут і більша щука, не тільки така дрібнота. Є нормальні щуки, там по 1,5 кілограма, навіть і двушки є. Але це така риба, яку так просто не піймаєш.
І якщо б на джиг, то найбільше шансів це джиг і твічинг. Ну, на джиг сьогодні зовсім по нулям, а твічинг, то я твічинг не брав. Ну, поки що <clears throat> щось не хочу ловити на твічинг. Я і так силікона не відривався. Це мені пощастило, що тільки дві приманки відірвав. І разів 5 я приманку діставав от з зачепа. А так би було б, може, там штук 6 би відірвав. Погана прозорість води, і я не бачу корчів. Навіть на мілинах. Я навіть окуляри не одягав, тому що вони сьогодні не дуже допоможуть в цих умовах. Саме на силікон, якщо ловиш. Якби там на якісь блешні, то їх видно краще у мутній воді, тому що вони блистять, вони блискучі. О, тут мені сподобалось біля струмка. Тут точно не одна щука стоїть. Ух ти, ух ти, ух ти. Майже зачепився. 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 От тобі проводи тут приманку так, щоб і щука клюнула, і не відірвати її. О, знову зачепився. Пройшовся я ще. Жодного клювання. Ну, по старих місцях, коли вже активну щуку зняв, то наступна може клюнути хіба що може через кілька годин, а може навіть і через кілька днів. Це залежить від концентрації щуки в цих місцях. Ну, рибу я піймав. Не так просто було, але піймав. На цьому риболовлю закінчую, буду їхати додому. Якщо вам відео сподобалось, став лайк, не сподобалось дизлайк. Не забуваємо про посилання в першому закріпленому коментарі. До побачення.